І обіцяла я вам нагадати все-таки про наші проміжні перемоги, зокрема в повітрі. Згадаємо давайте сушкопад російських винищувачів, який триває. Зранку повітряні сили повідомили про знищення чергового винищувача-бомбардувальника Су-34. І це вже сьомий збитий російський літак лише за 5 днів. В суботу та неділю на східному напрямку було збито 3 бомбардувальники Су-34 та один винищувач Су-35, який їх прикривав. А вже в понеділок головнокомандувач Олександр Сирський повідомив про збиття ще двох сушок. Аналітики і військові експерти припускають, що, можливо, на так звану прогулянку вийшла наша система ППО «Петріот», оскільки російська авіація летіла на відносно безпечній відстані від 70 до 120 кілометрів від лінії фронту. А майже усі засоби ППО, які прикривають наше небо неподалік лінії бойового зіткнення, нібито як не мають ось такої дальності. А от якраз «Петріот» може збивати літаки та гелікоптери на відстані в 160 кілометрів. Тож варто зазначити, що російські бомбардувальники Су-34 несуть важкі керовані авіаційні бомби, так звані каби. Саме ними вони й розбомбили Авдіївку. І, до речі, це вже не перший рейд наших повітряних сил. І наприкінці грудня на Херсонщині впали одразу три таких же бомбардувальники Су-34, а в січні вперше в історії збили спеціальний літак дальнього радіолокаційного виявлення А-50.